Ну що, всім привіт! Впевнений, що ви не встигли мене забути. Я Андрій Пронь. Знову з вами, як начальник дільниці житлового комплексу Метрополіс. Радий звітувати вам про зроблену роботу за квітень. Ваші майбутні оселі в наших руках розвиваються не по днях, а по годинах. Сьогодні радий вам представити роботу, яка була пророблена за минулий місяць. У будинку номер три у всіх секціях робота виконана майже на сто відсотків. А якщо бути точнішими, то на дев'яносто шість відсотків виконане прокладання електромереж, на дев'яносто — дев'яносто вісім відсотків виконане влаштування легкого мокрого мощення будівлі, на дев'яносто один — дев'яносто шість відсотків виконане прокладання пожежних слаботочних мереж в місцях загального користування та квартир, на сорок відсотків облицювання стін ліфтових холів керамічною плиткою. У будинку номер чотири та усіх його секціях робота виконана на п'ятдесят-сто відсотків, а саме виконане армування та бетонування вертикальних та горизонтальних елементів будівлі деяких окремих поверхів на вісімдесят-сто відсотків, виконане влаштування внутрішніх та зовнішніх цегляних стін на шістдесят відсотків. Розглянемо роботу, яка стосується паркінгів будинку три та чотири, а саме влаштування системи димовидалення на вісімдесят вісім відсотків, монтаж інженерного обладнання в технічних приміщеннях на дев'яносто відсотків, монтаж магістралей водопостачання на дев'яносто вісім відсотків, армування та бетонування горизонтальних та вертикальних конструкцій у паркінгу будинка номер чотири. Ми все робимо для вашого комфортного майбутнього проживання в Метрополісі. Тож я радий, що ви з нами і обираєте нас. І як тільки будуть оновлення, я одразу про це повідомлю. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.